Героїні нашої наступної розповіді рятували інших, ризикуючи власним життям. Куба та Аляска – дві бойові подруги, які пройшли найзапекліші точки фронту і не втратили сили духу. Їхні щоденні виїзди під обстрілами, поранені бійці, міцна дружба стали основою для документального фільму, що вже підкорив європейські фестивалі. Історія, яку знімали просто на війні. Далі в наступному сюжеті.
Не вірю, що ми виїдемо звідси.
Це кадри української документальної стрічки про двох бойових парамедикинь із позивним «Куба» та «Аляска», які пройшли найгарячіші точки фронту у складі евакуаційної бригади. Попри небезпеку, вони зуміли вижити та зберегти міцну дружбу у найскладніші періоди життя.
Куба на зв'язку.
Терміново потрібна допомога медична.
Юлія на позивний «Куба» родом із Харківщини, за освітою дизайнерка. У 2014-му стала парамедикиною на Майдані. Згодом приєдналася до госпітальєрів та служила в зоні АТО. У 2019 році повернулася до цивільного життя та відкрила власний бренд одягу. Але у 2022-му знову вирушила на передову. Розповідає, як познайомилася з Аляскою та як дівчата почали працювати разом.
Аляска мені написала, що хоче поїхати зі мною на фронт. Запитала, чи потрібен мені лікар і чи візьму я її з собою. Ну, отак от ми домовилися, що я її візьму.
Олександра на псевдо Аляска, лікарка за освітою, до повномасштабного вторгнення працювала журналісткою. Згадує, як вирішила долучитися до війська.
Я живу в центрі Києва, я вийшла на балкон і подивилася на ці гарні будиночки історичні, і така: боже, вони ж все розіб'ють. Що я можу зробити для того, щоб цьому якось запобігти?
Одного разу на передовій до дівчат завітав режисер і журналіст Єгор Трояновський. Його вразила їхня відвага, тож він запропонував зняти документальний фільм.
Ми насправді не знали, чим це все закінчиться, коли він вийде, чи доживемо ми до прем'єри.
Зйомки відбувалися безпосередньо під час евакуації та надання допомоги військовим.
Всі події на бойових виїздах, тобто там надання медичної допомоги, це були зйомки на наші GoPro-камери, на телефони, в зв'язку з тим, що дуже небезпечно з собою брати знімальну групу.
Я дуже переживала саме в плані того, що як знімати в такій ситуації, як знімати поранених. І інколи важкі якісь випадки, і ти не хочеш, тому що ти розумієш, що для людини, можливо, якщо вона побачить, що камера знімає, це буде якийсь додатковий стрес.
Робота над фільмом тривала близько 2 років. Його бюджет – 500 000 євро. Кошти на зйомки здебільшого від донорів з Бельгії, але певну суму виділила і наша держава. Музику та монтаж виконували також у Бельгії, а ще у Франції. Головний режисер зізнається, його підкорила щирість і простота героїнь. А сама стрічка – це історія про дружбу на війні.
Унікальна історія, яку була можливість зняти, і ми зняли. Передивлялися всі частини Повної темряви, тому що часто дівчата щось знімали, щось забували, знімали великими блоками, і всьому треба було копатись.
На прем'єрний показ завітали українські зірки. Телеведуча Маша Єфросиніна каже, що особливо рада, що фільм покажуть у Європі, адже він переносить глядачів у нашу воєнну реальність.
В цій картині замішана реальність тилу і реальність фронту очами жінок. Для мене ця картина суто відрізняється від багатьох документальних картин, які я дивилася. Вона про сестринство, про об'єднання, про те, що жінка українська не ламається, як би важко їй не було.
Акторка та телеведуча Даша Трегубова зазначає, що Україна завжди славилася документальними стрічками, та зараз нова хвиля документального кіно. І «Куба, Аляска» – яскравий приклад.
Документальне кіно завжди має драматургію. І мені здається, що ось «Куба і Аляска» – це кіно з дуже класними героїнями, з дуже сильною драматургією.
Стрічка вже мала світову прем'єру на престижних фестивалях документального кіно у Великій Британії та Бельгії, де отримала кілька нагород. В український прокат фільм виходить уже завтра, 14 серпня. Олена Халілова, Олександр Назаренко, «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.